Всім привіт, друзі! Мене звати Таня, це канал Йога Допомога. Зараз розкажу про свої другі пологи. Отже, зараз я б хотіла ще раз поговорити про пологи вдома. Це вже мої другі пологи вдома, про плаценту, про те, чи варто її їсти, кому, навіщо, і про післяпологове відновлення, чим відрізняються перші пологи від других. Ну, особисто моє, тому що в кожної жінки прям кожні пологи, кожна вагітність кожної жінки індивідуальні. От, але є якісь, може, особливості, якщо ви готуєтесь до пологів, там цікавитесь або шукаєте цю тему, то я думаю, буде вам цікаво і ви додивитесь, тому що я шукала свого часу, і мені було дуже цікаво якийсь позитивний досвід. Це дуже важливо отримати картинку позитивного досвіду перед тим, як йти в цей процес, дуже такий важливий, який проходить тонкою такою лінією між життям і нежиттям. Це серйозно. І до цього треба ментально готуватись дуже ретельно. Ну і не ментально також. Отже, в мене вже двоє дітей, слава Богу. <laughs> Вони обоє народжені вдома. І це були справжні партнерські пологи, які перші, так і другі. Навіть, я б сказала, другі були більш партнерськими, тому що в перших я опиралася на бильце ліжка, а в других вже на чоловіка опиралася. І трошки в мене була інша поза, і вона була прям така далеко не така, як показують у фільмах на кріслі. От, це було вниз. <laughs> Тобто сила тяжіння мені допомагала. Я ніби як сіла на, точніше, чоловік сів на диван, і отак мене тримав. Отут якби мої руки, під руки отак тримав, і вниз, а я якби присіла. Вниз дитинка виходила, і наша акушерка приймала його сина ось так. Голівку якби спіймала, вивела тіло на пелюшечку і дала зразу мені дитинку. І ми лягли з ним на той диван, тобто рухались буквально там 20-30 сантиметрів. <laughs> От, і почали, ну, спершу дочекались першого такого вдиху, крику хлопчика, і потім приклали до грудей.
Здається, першого я приклала до правої, а другого вже приклала до лівої. <laughs> Так, щоб <laughs> порівну. От, і далі чекали народження плаценти. Тобто дитина трошечки смокче, там спонукає матку скорочуватись, і матка якби виштовхує плаценту. Це зайняло десь, може, 10-20 хвилин. Десь так. Кілька таких якби рухів, які виштовхують плаценту. В перших пологах я просто два пальці вставила, і вона якби зразу вийшла. От, <clears throat> і було більше кровотечі, ніж в другий раз. В другий раз просто було кілька таких як потуг. Ну, набагато легші були, ніж дитячі. От. І далі вийшла плацента. І що ми далі з нею робили? Обов'язково треба її оглянути і обстежити, чи вона не порвалась, не пошкодилась, чи всередині нічого не залишилося. От, це важливо, бо якщо щось з нею, вона не цілісна, то потрібна, ну, як чистка чи що. От. Тому вона гарно вимивається, не обрізається пуповина. Про це я розкажу пізніше. Тобто дитина і плацента <laughs> одна така посудина, <laughs> сосуд. От. І далі ми фотографували плаценту, <laughs> дякували їй за службу, от, замотали і поклали біля дитинки. Дитинку замотали. І що відбувається далі? Це треба просто чекати, поки пуповинка віддасть, плацента віддасть всю кров, пуповина пропустить всю кров до дитини назад, тому що вся кров дитини належить, немає такого поняття, як пуповинна кров. Це, до речі, я почула у відео якоїсь відомої гінекологині, і з цим абсолютно згодна. Тому що, подумайте самі, дитинка має пройти через шляхи родові. І щоб якби легше пройти, їй треба звузитись. А щоб звузитись, треба рідину якби передати в інший якийсь резервуар. І цим резервуаром якби є плацента. Тому, коли пульсує пуповина, повертається просто кров, яка дитині необхідна, яка для її життя, ну, важлива. Навіщо це перерізати?
Тобто я проти того, щоб перерізати пуповину, і собі спокійненько можна дочекатись, поки пуповинка пересохне, і її ось так, ну, ми не переламували, а я перерізала її лезом наступного дня. Тобто не так довго й чекати. Просто треба, щоб дитинка лежала і з нею поруч плацента. Особливо в перший день, в першу добу нікуди дитинку не носили ми, нічого з нею не робили. От, і ну, це абсолютно нормально, все можна організувати. І не їсти плаценту, я думаю, для людини це не потрібно, адже вона накопичує різні ті сполуки, які я під час вагітності вживала, і плацента як бар'єр для дитини не давала якісь ну, якби шкідливі, важкі деталі, елементи і так далі. <clears throat> Тому це вже як дуже важливий такий орган. Я вже важко сказати, чи це материнський, чи це дитячий орган, такий проміжний ланка з'єднання, який свою функцію виконав, і коли віддав кров, це вже просто, ну, я дуже вдячна цьому органу, <laughs> сфотографований він у мене є, і далі він пішов в землю. Ми його закопали. Є ритуали по спалюванню плаценти, чи по тому, як вона пливе в море, в океан, чи поєднування <laughs> цього спалення і попілу, роздмухування в океану. Але ми просто закопали. Другі пологи також у мене відрізняються тим, що я зробила процедуру закриття пологів. Це таке післяпологове пеленання називається. Довга досить процедура, складається з чаювання, ванни, такі скраб, скрабінг, пілінг у ванні, масаж, закутування, саме власне пеленання і хіджама. <clears throat> От, і коли відбувається це закутування, плюс ще паралельно йде розмова про те, як пройшли пологи, що хочеться проговорити, там, що хочеться іще раз якби проплакати або прорадіти, що хочеться з собою взяти, а що відпустити. От, і це важливо для жінок, які, наприклад, хотіли природні пологи, але вийшло в них там, наприклад, чи кесарів розтин, чи ще якась там додаткова допомога, акушерська агресія, чи ще якась ну, річ, про яку хочеться якби поговорити, відпустити і далі жити своє щасливе материнське життя.
Це можна зробити навіть не лише зразу після пологів, бажано зробити десь через місяць-два, а можна навіть і через роки. Тому після стресових пологів я б вам рекомендувала, якщо ви відчуваєте, що це потрібно вам. Правда, процедура ця трохи дороговартісна, але, як на мене, вона варта того, щоб мати якийсь моральний ресурс всередині себе. Мені ця процедура дала нову думку, якої в мене не було, що я молодець. Тому що постійно була така присутність такої ідеї: треба старатись, треба, треба, треба так, треба так, треба то, треба то. Все потрібно, все треба, і якось воно, знаєте, ніби мінусує щось від мене. А коли дитинка народилася, слава Богу, все добре, це плюсує ресурс, сили, натхнення і все інше. Однак немає як точки, такої крапки, яка би сказала, що ось оцей момент можеш святкувати, розслабся, можеш святкувати, радій. І в процесі пеленання прийшла така думка, що я молодець, я отут якби видихнула, розслабилась і дозволила собі святкувати, що цей процес такий довгий, 9-місячний і навіть іще там плюс, закінчився. Далі мене чекає ще якийсь період відновлення, теж непростий. І я справлюсь, тому що я молодець. Так само я хочу сказати, що кожна, кожна з вас молодець. Навіть якщо кесарів, навіть якщо не вийшло з ГВ, навіть якщо там важко плачете, просто ти молодець, малишка, ти молодець, тому що в тебе є дитинка, ти мама, і все. Більше нічого не має значення. Є нове життя, ти є нова, вже друга, інша мама, і в тебе є дитинка, яку ти допомогла привести в цей світ. Радій. <laughs> Про післяпологове відновлення. Да, і багато хто жартує, що суха шкіра, випало волосся, живіт строчить, груди болять. Так, це все є, це все присутнє. От. І що допомагає? Розуміння, що це настане, і це тимчасово. Пройде час і все відновиться.
повернеться в якусь норму, може, ця норма буде нова, тобто якісь там 2-3 кілограми <laughs> залишиться. От, але тіло пережило новий етап, пройшло якийсь поріг, і воно заслуговує на подяку, що витримало, і доведеться тепер жити в такому тілі. Да, мені було дуже незвично на себе дивитися після пологів уже. Живіт залишився трошки, ну як трошки, нормально залишився, десь як шостий місяць, да, п'ятий, шостий. От, і скрізь оці кілограмчики, <laughs> таке відчуття, ніби я в масштабі просто так пум, виросла. От, і набрала я, наприклад, у мене колись була перед першою вагітністю найменша вага 64 кілограми. Це я, ну, прям ідеальна моя форма була. Я тоді була там дуже гнучка, якось мені так класно я себе почувала, там ментально просто літала. А зараз 86 після пологів других одразу. І це велика різниця. Це вже там кілька кілограмів, які пішли після народження. Тобто я там ледь не до 100 дотягнула з дитиною. Було важко. <laughs> І важко дійсно дивитись на себе в дзеркало, ще коли немає часу там щось собі зробити, якусь красу навести, волосся випадає, шкіра якась вообще там висипало, там вилізла якась папілома, там сухе, коротше, мішки під очима, бо нічого не висипаєшся ні разу. Але що? Я не є тіло. Моє тіло – це мій автомобіль для життя. <laughs> Так, треба за ним доглядати, за цим тілом. Але вже як вийшло так, <laughs> то, блін, не психувати, а просто хоча б 9 місяців чекати і працювати, і відновлюватись, і не картати себе хоча б 9 місяців. Адже перед цим 9 місяців тіло набирало вагу. Тепер 9 місяців хай скидає, а там вже далі будемо йому казати похудать до весни, <laughs> чи там до літа, і так далі. І вперед в спортзал. Але ж теж не можна з нього вимагати те, чого дати воно не може. Тому Треба знайти в дзеркалі щось таке, що вам подобається. Наприклад, я трошки далі відходила від дзеркала, щоб цей масштаб зменшити, і дивлюсь, ніби, знаєте, форми є, і вони навіть трохи якби покращили. Така трохи стала схожа на фігурку плодородія, родючості, на фігурку родючості такі, <laughs> коротше. Форма жіноча є. І я здалека це бачила, так одним оком дивлюсь, о, дуже гарні форми, мені дуже подобається. Про все решту я вже старалась не думати, тому що ну, не все зразу, не все зразу. А для того, щоб зберегти здоров'я, саме підтягнути живіт, щоб не було опущення органів, щоб тазове дно не зазнавало занадто великої нагрузки, я використовувала підв'язування живота, такий спеціальний шарф 15-метровий, бенкунг називається. І це геніальний винахід. Я його носила, боже, не пам'ятаю, ну, 2 місяці точно, навіть трохи більше, довше. От, і зав'язується він певним чином ось так. Обов'язково знизу до верху, для того, щоб підтримувати саме внутрішні органи, ну і також зовні животик трошечки прибирати, підтримувати спинку, коли треба дитинку носити, це важливо. І коли ходити треба, це теж важливо, щоб від тих гормонів розслаблення, які ще після пологів присутні, ще не вивелись, це розслаблення може піти, наприклад, у м'язи, які тримають поставу, хребет. Тобто хребці можуть повиходити, розумієте? Навіть настільки це може бути зміна після пологів. Я знаю одну нашу подругу, яка не знала після перших пологів, що робити, як відновлюватись, і ходила з дитинкою з коляскою, гуляла по 2 години в парку, думала, що це прям необхідно, потрібно для дитини, на себе так трошки махнула рукою, і в неї став розмір ноги більший. Настільки, якби, тіло міняється. От. Тому важливе післяпологове відновлення, підв'язування живота, дати собі відпочити. От я нарешті сходила на огляд до лікарки, гінекологині. Вона сказала, що все добре. Це мене ще там заспокоїло. Ось це післяпологове пеленання прекрасно на мене чудодійно подіяло.
От. Було б ще хотілося б, щоб прям все було класно, не вистачає якогось спілкування трохи. От, але це вже що? Це вже просто треба себе організувати. І якщо ви дивитесь це відео і ви маєте подруг, які народили, чи знаєте сім'ї, в яких з'явилась нещодавно дитинка, то знайте, що їм найкраща допомога, якщо ви хочете їм якось допомогти, якщо ви за них якось хвилюєтесь, переживаєте, вболіваєте, точніше, то прийдіть, провідайте, поговоріть, зробіть вигляд, що ви все ще друзі, <laughs> що вас не розділила поява дитини, інтереси ваші не розділила настільки, що ви вже прям не будете спілкуватися. Прийдіть, поспілкуйтеся, принесіть їжі до хати, але не попереджайте там занадто рано, тому що жінка почне прибирати, а їй це не треба. Хай краще не прибере, краще полежить. От. І не попереджайте про це. Приходьте, приносьте їжу, поспілкуйтесь трошечки, посмійтесь, підтримайте. І це буде допомога для молодої сім'ї по-любому. Як для мами, так і для тата. Ось так. Чим відрізняються другі пологи від перших? Трошки швидше, трошки легше. Хоча, може навіть не так, не легше. Може навіть не легше. Залежить все від стану, від того, як 9 місяців проходила ця підготовка. Да. Але все по силу жінці, все по силу. О, пора. Всім дякую за перегляд, до побачення. Він тут крутиться.